На її полотнах життя дитини, де гармонійно поєднані правда та краса. п'ятого лютого у центральній бібліотеці міста відкрилася перша персональна виставка художниці Вікторії Козленко «На крилах дитинства». Привітати майстриню з блискучим стартом творчої кар'єри прийшли рідні, друзі та поціновувачі презентованого ученицею загальноосвітньої школи номер один. Кожен з присутніх отримав унікальну можливість знайти щось для себе із шістдесяти восьми картин, на яких, окрім малюнків, була вишивка нитками, стрічками і роботи виконані в стилі квілінг – мистецтва виготовлення плоских або об'ємних композицій зі скручених у спіралі смужок паперу. Вікторія почала малювати з трьох років. У залі було представлено одну з її найперших робіт «Півники». Коли дівчинці виповнилося чотири, батьки відвели її до зразкової студії образотворчої діяльності «Райдуга» будинку дитячої та юнацької творчості, де її художнім керівником стала Світлана Грущак. Майстриня розповідає, як усе почалося до занять у студії.
Почалося ще до, до цієї студії образотворчого мистецтва. Це ще було у дитинстві, коли я коли почала розмальовувати навіть стіни і, і олівцями, і, і ручками. А потім я, я вже якісь там фігурки почала малювати у зошитах, а потім вони мене відвели саме у, до Світлани В'ячеславівни.
Творчий доробок художниці нараховує близько двохсот написаних полотен, що зберігаються вдома. Улюбленою тематикою для Вікторії Козленко є природа і люди, хоча в дитинстві дівчинка малювала тварин. Майстриня згадує свою першу перемогу на конкурсі «Таланти твої, Бориспільщино». Тоді десятирічна Вікторія писала три роботи в стилі графіки, натюрморт і композицію. Це стало вдалим стартом для того, щоб згодом вибороти першість у багатьох місцевих і обласних конкурсах. Керівник Світлана Грущак пишається своєю вихованкою і називає її творчість подорожжю в дитинство.
Был исторический этот момент весь временной.
Давно написані роботи Вікторії, представлені у залі, навіяли на вчителя ностальгію.
Когда я вижу вот эти работы, вот здесь портфолио, я как бы возвращаюсь, понимаете, во временном промежутке назад. Для меня, ну, я уже просто не первый раз это вижу, а когда я увидела это первый раз, это было настоящее путешествие во времени, как у Жюль Верна. Я просто, ну, это был такой мощный поток энергетический в ее детство, понимаете, и я была там рядом. Мне <laughs> просто, когда я смотрю работы эти, Мне не верится, что такое возможно.
Привітати юну художницю долучилося керівництво першої школи та будинку дитячої творчості. З представників місцевої влади Вікторію Козленко привітала голова міської організації профспілки працівників освіти і науки Тамара Нікітко.
Дуже приємно, що саме мені випала місія привітати Віточку нашу із першою її виставкою. І від імені Бориспільського управління освіти та від імені Бориспільської міської організації профспілки працівників освіти я щиро вітаю тебе, Вітуся, і сподіваюся, що це тільки перша, але не остання твоя виставка. І дай Боже тобі творчих злетів, великих-великих.
Із першою персональною виставкою своїми показовими виступами Вікторію Козленко вітали і вихованці будинку дитячої творчості. Вальс побачення виконали солісти зразкового хореографічного ансамблю «Грація», керівником якого є Наталія Пилипчук. Тато талановитої художниці також творча людина. Саме він, коли дівчинці було півтора роки, малював для донечки контури відомих героїв мультфільмів, щоб маленька Віка потім могла їх розмалювати. Вся родина Козленків долучається до духовного через книги. Директор бібліотеки Жанна Кручиніна виразила свої почуття від того, що роботи майстрині представлені саме в залі закладу.
Виражу думку всього нашого колективу. Ми дуже щасливі тим, що свою першу персональну виставку ти, Вікторія, зробила у нас. Ми дуже раді наповнити оцей зал оцим позитивом, оцими дитячими малюнками. Адже ми знаємо, що з дитинства ми несемо світло. Світло і така родина, як у нашої Вікторії. Я дуже вдячна батькам, татові, мамі, дідусю. Ось. Да? Велике вам спасибі за те, що виховали цю дівчинку. І мені ще, ще приємніше від того, що ця родина наші читачі.
Батьки пишаються талановитою донечкою. Мама Людмила Вікторівна об'єктивно ставиться до робіт Вікторії і говорить про критику.
В процесі, коли малює, звичайно, критики може не бути, а потім, коли вже малюнок намальований, можна щось побачити, що можна було, ну, скажімо так, завжди від Вікторії вимагаємо більшого.
Завжди кажемо, що ти можеш більше, що ти можеш краще. Е, можливо, десь щось домалювати, десь щось там.
Майстриня працює з такими матеріалами, як олія, акварель, гуаш, туш, простий та кольоровий олівці. Свої сили випробовує у таких стилях, як живопис, декоративний розпис, графіка. Прикладом точкової графіки є картина «Гори», над якою художниця працювала рік. Це найбільше часу, що було витрачено на створення полотна. Художниця зізнається, що написати картину може за лічені години.
Ну, що я можу сказати про свою внучку?
Дідусь Вікторії Віталій Іванович багато чому навчив онуку, про що розповідає.
Навчав її і рисувати, от, навчав креслення, навчав графіки. Сам я за професією фізик. От, ми з нею і в садок ходили, і в школу я її водив. І вони часто бувають до мене вдома.
Вікторію Козленко можна назвати універсальним майстром. Вона пише картини, використовуючи різні стилі і жанри, і, окрім цього, займається декоративно-ужитковим мистецтвом. На виставці було представлено роботи, виготовлені у таких техніках, як квілінг, паперова пластика, ліплення, лозоплетіння, декупаж, розпис по склу, з яких майстриня має нагороди за перемоги у конкурсах. Вікторії Козленко шістнадцять, і вона встигла випробувати себе у різних стилях мистецтва, довівши, що колись там знайдеться місце і для її імені, де вкотре поєднаються правда і краса, але в роботах дитинства, юності і зрілості. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, тема тижня, телеканал «Бориспіль».